Здається, чудова затишна квартира, двохрівнева, в будиночку на 5 квартир. А це окремо її вхід, вона окрема. І в цьому будиночку під'їзд ось цей на 4 квартири. Це, будь ласка, зелена зона. Кругом нас тече річка. Дуже гарно і затишно. Оце все кругом нас тече річка, отак кругом в деревах. Тут під'їзд на 4 квартири. І квартира, яка пропонується. Дві двері на зимовий період. Лестниця на другий поверх. Перший поверх. Вітальня, віконечко. Квартира після клінінгу, все чисто, помити потолки, помити вікна, занавісочки постірані. Великий холодильник, тільки що включили, запустили. Двойна електроплитка, електрочайник. Будь ласочка, душова кабінка, умивальничок, унітаз. До речі, все ухожено, стиральна машина. Там така є коморка невеличка, там щось складати можна. Підемо зараз на другий поверх. Тумба для взуття дуже зручна. І така спальня. Ковролінчик, комодик, телевізор, велике вікно, кондиціонер, кровать з підйомним ящиком, на матрасник. Тут можна складати речі, до речі.
Так. Ну, ось так.